У нас е, немає одинакових будинків, і це становить нашу гордість.
Чудове місто Івано-Франківськ, що лежить на межиріччі Солотвинської та Надвірнянської Бистриць, вражає своєю європейською зовнішністю. Милуватись тут можна не тільки стародавніми історичними пам'ятками, а й чудовими зразками сучасної архітектури. Активну роль у розбудові інфраструктури міста відіграє івано-франківська будівельна компанія ем же ка Експрес двадцять чотири. В портфелі забудовника десятки успішно реалізованих проєктів та тисячі квадратних метрів житла, введеного в експлуатацію.
Компанія була заснована в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, так що цього року в березні їй виповнилося двадцять років. На початку, в дев'яносто шостому році, це була перша приватна будівельна компанія у Франківську. І тому ця маленька перша компанія ем же ка Експрес двадцять чотири, яка почала, ціль, ціль стояла вижити, будувати. Першим кроком компанія, що зробила свого часу, ми створили матеріальну базу, ми поставили і машини, і будівельні крани, і створили перспективну молоду проєктну групу. Також нам вдалося створити фірму, яка обслуговувала і обслуговує на сьогоднішній день все це житло, яке ми побудували. А побудували ми на сьогодні вже більше двісті двадцять тисяч квадратних метрів. Минулого року здали тридцять тисяч квадратних метрів житла. В наступному по плану ми збираємося здати двадцять п'ять-тридцять тисяч житла. І в перспективі у нас постійно, ми на цей період кожного року біля двадцяти тисяч квадратних метрів житла йде до здачі.
Ще на етапі становлення компанії засновники ем же ка Експрес двадцять чотири визначились зі стратегією подальшого розвитку, поставивши собі за мету вихід на загальноукраїнський ринок житла. Сьогодні під час будівництва компанія виступає в якості інвестора, забудовника та генерального підрядника. Вже протягом п'ятнадцяти років ем же ка Експрес двадцять чотири входить в трійку основних забудовників Івано-Франківська.
Ми і на той час, коли створювалось, ми були, входили в п'ятірку на початку створення, тому що підбирався колектив, працювали, працювали добре, якісно, і ми входили в п'ятірку. І зараз. А зараз входимо вже в трійку підприємств, які будують. Нашими конкурентними перевагами сьогодні є, в першу чергу, це якість і терміни.
Ми вчасно починаємо, вчасно вводимо об'єкти в експлуатацію, і до якості нас приділяється дуже велика увага. Наші виконроби, вони кожен на своєму місці відповідає за якість. Людина сьогодні хоче купити якісне житло. Як правило, наші клієнти – це ті люди, які вже в нас купували житло. Вони приходять до нас ще і купують.
Будівельна компанія МЖК-Експрес двадцять чотири надає широкий спектр послуг в проєктуванні та зведенні об'єктів промислової, соціальної та комерційної нерухомості. Втім, пріоритетним напрямком її діяльності є житлове багатоповерхове будівництво. В компанії пишаються своїм індивідуальним підходом до створення нових споруд. Кожна новобудова від МЖК-Експрес двадцять чотири має своє обличчя.
У нас немає одинакових будинків. Ми не використовуємо шаблон. Ми кожного разу на кожному об'єкті у нас є підхід до тої ділянки, до е, тої кількості квартир, яка має бути, до того, який є е, у населення е, бажання придбати житло. Ми будуємо традиційним способом, з цегли, як правило, використовуючи залізобетон, але ми приділяємо велику увагу утепленню надсучасному будинку, всі найновітніші матеріали використовуємо. Ми використовуємо вікна найсучасніші, найновіші. Броньовані двері в квартири ми ставимо фірми Мілано, однієї з найдорожчих. дев'яносто дев'ять відсотків людей, які оселяються в наших квартирах, уже не міняють ні вікна, ні двері і опалення, яке ми теж кладемо. Це якість, яка перетворюється вже в традицію. Ми здаємо вхідні броньовані двері, вікна, штукатурка, світло проведено, вода, газ, каналізація підведено будинку, стоїть газовий котел, стоять батареї уже для опалювання. Сьогодні ми готові робити, закінчувати повністю, що людина може приходити і жити в тому житлу, яку ми пропонуємо.
Чималий досвід роботи, потужний парк будівельної техніки та власний проектний відділ дозволяють компанії МЖК-Експрес двадцять чотири оперативно реагувати на зміни споживчих інтересів, швидко підлаштовуючись під потреби сучасного інвестора.
Ми будували різні класи будівництва і будуємо до сьогодні. Але, на превеликий жаль, ситуація в державі, яка сталася на сьогоднішній день, е, е, створює умови такі, що людина, як правило, купує економ-клас квартири.
Нема у нас, у нас дуже маленький сегмент людей, які готові купувати квартири більше за сто квадратних метрів. І час від часу ми будуємо. І двохрівневі квартири народ бере. На превеликий жаль, якщо взяти у відсотковому плані, їх приблизно не більше десяти відсотків.
Вулиця Івано-Франківська прикрашає чимало новобудов, зведених будівельною компанією ем ЖК-Експрес двадцять чотири. На них приємно споглядати, в них комфортно жити. За кілька років житловий фонд міста поповниться ще одним сучасним комплексом, що отримав назву «Національний». Це велика перспективна забудова, де вже сьогодні можна спостерігати як об'єкти на стадії котловану, так і введені в експлуатацію будинки. Окрім власне житла, компанія будує на території комплексу дитячий садок, планує побудувати школу.
Від початку, коли ми будували п'ятиповерхові будинки на початку нашого будівництва, до тепер гарних, красивих десятиповерхових будинків. Поряд з тим, нами побудувалося і будуються дві церкви Київського патріархату. Ми готельний комплекс будуємо в Кам'янці-Подільському. Ми будували в Калуші житло, два будинки побудували, в Городенці, також ресторанний комплекс побудований нами. Будуємо.
Навіть найменші досягнення неможливі без злагодженої роботи всього колективу. Базова команда будівельної компанії ем ЖК-Експрес двадцять чотири сформувалась ще в далекому дев'яносто шостому. Для підприємства не характерна плинність кадрів. Спеціалісти, що приходять сюди працювати, цінують високий рівень компанії та її стабільність.
Це машина, це механізм, який працює кожного дня, кожного тижня, кожного місяця традиційно. В інших фірмах буває по-іншому. Тому люди привикають до цього, до цієї роботи, і люди, які починали будівництво в нашій фірмі, і вони працюють до сьогодні, це є база. Але виростає і молоді, виростають діти їхні, які приходять сюди працювати, виростають вже і внуки, які працюють в цих компаніях, і вони починають, починають з різних посад, але використовують і сьогодні вже у нас є династії навіть. І це дуже приємно. Людина, інвестор, який приходить купувати в тебе житло, ти зобов'язаний зробити все, найбільше, що вона бажає. І тому ти повинен, по-перше, це робити якісно, дуже якісно. Ти повинен відношення поставити у фірмі таке, що людина сюди захотіла приходити, і вона отримала задоволення від відвідання фірми, яка робить для неї чи будує квартиру, будинок.
Створена на початку дев'яностих івано-франківська будівельна компанія ем Ж К Експрес двадцять чотири за два десятиріччя стала одним з кращих забудовників міста та регіону. Завдяки хорошій праці та гарному відношенню до своєї справи компанія веде масштабне будівництво, залишаючи конкурентів далеко позаду. Сьогодні ем Ж К Експрес двадцять чотири створює нове європейське обличчя рідного міста, крок за кроком укріплюючи свої позиції на будівельному ринку країни.
Свого часу в дев'яності роки ми вижили. У двохтисячні піднялись до того рівня, який маємо сьогодні. І продовжуємо рости. Гордитися є тим, що наші будинки якісні і люди, які купують житло в них, нам дякують. Гордитися є тим, що у нас більше половини молодих людей працює в нашій фірмі, яким від тридцяти до сорока років. Ну і гордитися є тим, що ми живемо і будуємо в найкращому місті в Україні, в місті Франківську, для нас.